Доброго дня! Сьогодні у нас 9 вересня, місто Тернопіль, і в мене почав дозрівати ранній сорт актинідії під назвою Женева. Цій ліані вже, я не пам'ятаю, 5-6 років. Я робив огляд, коли запилилась, почала в'язати актинідія. А зараз хочу показати вам дозрівання плодів. Цей сорт мені подобається, він дуже врожайний, смачний, при тому ранній. У моїй колекції він самий ранній. Зараз продегустуємо ягоду. Хочу показати вам загрузку. Практично по всій ліані вже починають листя трошки у затінку сохнути, і ягода починає от спіти в самому холодку, в самому затінку. О, активно вже не вся стопроцентова ягода спіла, але вже десь 3-4 дні тому вже почали перші ягоди розмягчатися. І оця вже кісточка вся спіла. Масового збору я ще не роблю, а так для споживання сім'ї. О, ягода вже спіла. Зараз зробимо дегустацію. В попередні роки вона була по смаку на рівні з іншими сортами. У мене всі сорти, які я маю, всі смачні. Нема таке, щоб була якась. От, ягоди. По величині це не є крупноплідний сорт, це є середній сорт, такий по величині. Отака ось консистенція ягоди. Ягода солодка, шкірочка тоненька, консистенція желеоподібна. Кислинки зовсім немає. І шкірочка також споживається, м'ягенька, не відчувається. Але вона буде ще набирати цукор, буде ще смачнішою, ще через 2-3 дні, а то й тиждень, ну, потім я її масово всю зберу.
На споживання, на переробку. Якщо будуть залишки, зможу реалізувати. Так що перший сорт почався. За нею буде йти київська гібридна. Теж вже поодинокі ягоди, де в холодочку вже починаються розм'якчатись. Ну, першу ми споживаємо Женеву. Так що ця ягода дуже смачна, вітамінна, корисна, екологічно чиста. Ніякими хімпрепаратами я не обробляю. В неї в нашій зоні ще шкідників і хвороб немає. Дякую за увагу. Всім гарних врожаїв. Хто ще не має таку культури актинідія, садіть, не пошкодуєте. До побачення. Слава Україні! Героям слава!